З робочою поїздкою територію Яремчанської міської ради відвідав перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій. Високопосадовцем були оглянуті об'єкти будівництва соціальної сфери у селах Микуличин і Татарів. Перший репортаж нашої знімальної групи з мальовничого Микуличина до вашої уваги.
Метою поїздки була оцінка вже виконаного об'єму робіт на будівельних майданчиках шкіл, доріг, спортивних об'єктів, до яких залучені кошти з обласного бюджету, говорить Василь Гладій.
Визначити пріоритети нашої діяльності ще до закінчення поточного бюджетного року.
В Микуличині робоча група оглянула клас з мультимедійною апаратурою, яка покращить і осучаснить умови викладання різних предметів, впевнений директор школи. Щодо майданчика зі штучним покриттям, яке вже служить для тренувань і змагань 9 років, будуть вислухані пропозиції та розглянута можливість заміни настилу, що зносився. Микуличинська школа славиться своїми спортивними досягненнями, хвалиться Ярослав Венгриняк.
Наші вихованці і школи, і дорослі грають у футбол, показують високі результати не тільки на терені Яремчанщини, а й на рівні області.
Пишаються микуличинці і своєю борцівською залою, де займається 80 школярів, а у час негоди проводяться уроки фізичного виховання. Усі 720 учнів школи та їх батьки урочистості мають відбувати на зразковій прибудинковій території, переконаний депутат обласної ради Андрій Мироняк.
У серпні місяці зробити об'ємну роботу десь у 1200 квадратів, поставити бруківки коло школи, бо так як покриття вже не відповідає ніяким нормам, аби тут було гарно, красиво, бо так як край у нас мальовничий, прекрасний, відповідно, і всі роботи мають бути зроблені і мають бути якісні, і це має бути візитка Івано-Франківщини.
Село з кількістю мешканців понад 5 тисяч вкрай потребує народного дому і світлиці просвіти, які стануть у майбутньому родзинкою і культурною окрасою, каже народний обранець.
4 мільйони 300 тисяч виділилося для того, щоб цей будинок продовжити. І великий об'єм роботи зробився на даному етапі. Цей рік, якщо все буде добре і все нормально, фінансування більше як 3 мільйони далі планується і будівництво продовжується.
Це десь орієнтовно 50% готовності даного об'єкту. Я думаю, що на наступний рік, якщо ми будемо продовжувати в такому ж темпі, ми можемо говорити, що це буде ще один реальний об'єкт для здачі.
Об'єкти соціальної сфери Микуличина залишатимуться під пильною увагою посадовців і надалі, запевнив перший заступник голови обласної ради.